Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цікаво, але я зробив за цей рік вкрай багато матеріалів, у яких не дуже тепло відзивався про комбінацію із інвертора та акумулятора. Я рекомендував будь-що окрім них, і у мене були на це абсолютно неповажні, але все ж таки причини, серед яких забуття базових законів електродинаміки і голлівудські фільми. Ситуацію виправив той факт, що мені на огляд прийшли інвертор EnerGenie EG-HI-PS1000-02, надалі просто EnerGenie HI-PS 1000, та акумулятор EnerGenie BAT-12V55AH, надалі просто EnerGenie 1255. І оскільки для оглядів я завжди вимушений підтягувати матчастину, моя думка змінилась. І зараз розповім, чому саме. Це відео буде загалом коротке і майже не буде у собі мати технічних характеристик ані інвертора, ані акумулятора. Бо ви не повірите, але є певні загальні речі, котрі вам знати про них важливіше. Втім, якщо вам потрібні і цікаві абсолютно всі деталі про PS1000 і 1255, вони будуть у текстовому огляді, посилання буде у описі під даним відео. Також, доки ви там, не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. І, хто не знає, наш україномовний контент нарешті можна підтримати безпосередньо фінансово через YouTube на головній сторінці каналу. Вартість починається з однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, два запитання, які я поставлю і відповім на них послідовно, будуть важливі і початківцям, і більш-менш спеціалістам. Чому комбінація із інвертора і акумулятора коштує настільки багато, і чому використання такої візуально-кустарної схеми значно безпечніше, ніж ви думаєте? Розпочнемо з ціни. EnerGenie PS1000 коштує близько 7400 гривень, це десь 180 баксів. Акумулятор EnerGenie 1255 коштує 4000, що на поточний момент трохи більше 100 баксів, що у сумі дає 12 тисяч гривень. Для порівняння, ДБЖ моделі EnerGenie EG-HI-PS35 коштує 6 тисяч гривень, а брендові зарядні станції нормальної ємності від 10 тисяч. При цьому обидва альтернативних варіанти виглядають значно більш елегантно і безпечно, аніж голе з'єднання акумулятора і інвертора. Але ви не повірите, наскільки популярним є таке рішення. І причиною цього, як не дивно, є вигода. Втім, давайте трішки по матчастині пройдемо, що взагалі таке інвертор. Якщо коротко і просто, у нашому випадку це прилад, що може робити із 12 вольт постійного струму 220 змінного. Взагалі 220 вольт він може робити із 12 вольт, із 24, із 48, але конкретно зараз ми розглядаємо варіант на 12, бо саме стільки видає акумулятор EnerGenie 1255. Власне, цифра 12 у назві у нього саме від цього. Але якщо інвертор такий простий прилад, то чому він коштує 7400 гривень? Бо EnerGenie PS1000 не просто інвертор. Без акумулятора це ледь не індустріальної надійності стабілізатор напруги. А з під'єднаним акумулятором це не лише інвертор, але і система заряджання акумуляторів, і навіть ДБЖ із швидкістю перемикання до 4 мілісекунд. З іншого боку, логічно подумати, що інвертори вбудовані і у традиційні ДБЖ типу UPS 35, і навіть у зарядні станції, якщо у них є розетки Шуко. І ви праві, вони там є. І вони теж можуть виконувати роль стабілізатора напруги і роль зарядних пристроїв для акумуляторів всередині цих агрегатів. PS1000 просто йде окремо. То повертаємось до запитання, чому така ціна. Бо ємність. Конкретно інвертор ємності акумулятора немає взагалі, там його немає. А от акумулятор, ємність акумулятора має. Конкретно EnerGenie 1255 має ємність 55 ампер годин, що при множенні на 12 вольт дає 660 Вт годин. Просто щоб ви могли порівняти, у UPS 35 ємність складає 216 Вт годин, тобто утричі менше. Про зарядні станції я взагалі мовчу, моделі ємністю більше 600 Вт годин коштують під 40 тисяч. При цьому ємність акумулятора гарного такого флагманського ігрового ноутбука складає до 99 Вт годин. І навіть мій ПК, на якому я роблю рендер 4К відео з кінокамери, яка мене зараз знімає, споживає до 300 Вт, і це включає в себе гігантський монітор на 49 дюймів. Але і це ще не все. Якщо вам мало 660 Вт годин, купіть ще один акумулятор. При паралельному з'єднанні ємність акумуляторів буде складатись. Тобто докупіть ще один EnerGenie 1255 і буде у вас резерв на 1300 Вт годин. Або купіть одразу модель BAT-12V100AH. Коштувати вона має 7000 гривень, якщо ви її знайдете у продажу. Ємність там майже удвічі більша. Маса у неї, правда, 30 кілограмів. Але і оця модель 1255 має масу 18, а сам інвертор близько 10. Також не приписуйте у цьому плані, у плані маси, перемогу повноцінним ДБЖ і зарядним станціям. ДБЖ теж мають <laughs> велику масу, а зарядні станції, ну що вам сказати. Інвертор і акумулятор хоча б роз'єднати можна і транспортувати окремо їх легше. Втім, легше, але не факт, що безпечніше, правда? Ну там голі клеми, всі справи. Це друге запитання, яке я ставив, і відповідь на нього Та по суті і те, і те безпечне. Можемо візуалізувати це у вигляді отруєного ножа. Щоб він зробив вам не дуже весело і дуже сумно, ніж має бути, по-перше, достатньо гострим, щоб порізати вашу шкіру, і отрута, по-друге, має бути достатньо сильною, щоб на вас вплинути. У ролі гостроти ножа – напруга, у ролі сили отрути – сила струму, у ролі товщини шкіри – спротив тіла. Технічно так, сили струму в акумуляторі достатньо, щоб зробити нам боляче, але спротив тіла сухої тверезої людини близько 10 тисяч Ом. 220 вольт з розетки може шкіру пробити. У 12 вольт шансів мінімум. Тобто ви можете без рукавиць по черзі чіпляти клеми на акумулятор і вам нічого не буде. Тільки не замикайте контакти чимось металевим, скажімо, ножем, бо метал може поплавитись і все діло може загорітись. Ну тобто будьте хоча б трішечки обережні, і все буде добре. Дотримуйтесь банальних базових правил. З акумуляторами герметично-свинцевого кислотного типу, а саме таким є EnerGenie 1255, загалом треба боятись більше глибокого розряду, бо це вбиває ємність, і вибухонебезпечних парів, котрі, втім, у випадку герметичних корпусів, як тут, можуть з'явитись лише якщо корпус втратить герметичність. Тобто копирсатись ножем у ньому не треба. Підсумуємо. Комбінація із інвертора EnerGenie EG-HI-PS1000-02 і акумулятора EnerGenie BAT-12V55AH коштує немало, але без проблем забезпечить вашу техніку енергією під час блекауту і дозволить за мінімальні кошти з мінімальним гемороєм збільшити цю ємність у декілька разів. І такий варіант я не можу не рекомендувати, самі розумієте. Знову ж таки, відео коротке, деталі у тексті. А у коментарях не забудьте написати, який засіб боротьби з блекаутами ви обрали собі: зарядну станцію, павербанки чи ДБЖ. І чи задоволені ви поточною ємністю. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостав і компанії Gudsen Moza за надання мені для зйомки цього відео кіностабілізатора для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. І не забувайте про можливість підтримати нас фінансово. З вами були Денис Зайченко та канал Rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!